Читав сьогодні допис у Ар'єва, що, значить, війська, значить, направили лист для роботи з особовим складом, і головна вимога, значить, виховувати військовослужбовців в дусі любові до батьківщини, до партії, до правительства, до, до верховного головнокомандувача, до дисципліни. Ну, коротше говоря, в кращих...
Так в тому, так в тому справа, що послідовність там не така, як в тебе. А спочатку військове керівництво, да, відданість військовому керівництву, а вже на третьому місці там батьківщина згадана. Тобто це такого не було, не було за радянських часів, такого не було.
Ну, знаю, я навіть добре дуже пам'ятаю, що е, перед лицом своїх товаришів торжественно клянусь, да? І присягали якраз таки в даний момент ще в Радянському Союзі. Ну, але тим не менше вони вводять, так би мовити, таку структуру, яких колись називали замполітами. Вона, в принципі, в нас працювала як, як психологи, називалася там матеріально-психологічне, ой, кажу матеріальне, морально-психологічне забезпечення. Були в нас офіцери відповідних служб і так далі. Але, ну, цей треш, який зараз розіслали по військам, ну, там одні матюки, тому що коли навіть, навіть ті люди, які працюють на посадах е, офіцера ем пе зе, морально-політичного, значить, е, в цьому контексті виховання, е, так, то вони матюкаються реально, кажуть, ну такого не було, ну блін, вірити, значить, Верховний Голова, Зеленський, значить, уряд наш, рульовий і так далі. Ну, чесно кажучи, це таке комуняцька фігня. І вона розійшлася по військам, і я так дивлюся, це, перепрошую, будують маленьку радянську армію, яка матиме на, на меті поперемогти велику радянську армію. Так воно так не літає. Маленька армія не перемагає велику радянську армію. От. І, до речі, в Росії Путін ввів посади замполітів, повернув саме от в контексті такому самому, як сьогодні зелене шобло намагається нав'язати в Збройних силах України. Ну реально це трешняк. Я, я почитав Ар'єва, <laughs> ну я, я себе там на телеграм-каналі трохи наматюкав. І тут ще, окрім того всього, виходить на сцену Папа Римський. І раніше була така, знаєте, ж приказка в мене, то що святіше Папи Римського, а оказується, після таких заяв, ну, на, багато людей тепер можна вважати святішими за Папу Римського. Я для глядачів, хто пропустив цю новину, вона вчора там е, облетіла дуже багато що. Значить, Папа Римський дав інтерв'ю, в якому заявив, що Україна повинна мати відвагу, увага, підняти білий прапор та почати переговори з Росією. У Ватикані виступили з поясненнями, але тим не менше, цитата звучала так. Я думаю, що найсильніший той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має відвагу білого прапора і, і веде переговори. Слово «переговори» – це мужнє слово. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи йдуть погано, ви повинні мати мужність вести переговори, заявив Папа Римський. Отже, в принципі, для нього є прийнятним те, що нас з тобою розстріляють, тому що навряд чи ми доїдемо до якогось концтабору, який обіцяли росіяни створити для всіх патріотів по тим спискам, які збирав проти нас з тобою, в тому числі пан Портнов. <laughs> Я так нагадую, який зараз, до речі, розкажеш декілька тез, що там з тою справою, що чути чи не чути. Друзі, хто не в курсі, ми тут говорили про Портнова, і, значить, тепер Портнов подав на Дмитра Чекалкіна в суд за те, що він в нашому ефірі сказав, що Ну, він, він не так сказав, я скажу простіше, що Портнов – це є нечисть. Ну, Дмитро сказав це в більш культурній формі, аргументовано, ну, але Портнов почав захищати свою нібито честь і гідність. Тим не менше, друже, отже, заява Папи Римського, вона сколихнула дуже серйозно багато людей. Дехто мені, навіть мої побратими, писали, і я з ними, до речі, погоджуюсь, що сьогодні Бог з Ватикану уїхав, а він приїхав сюди в Україну і допомагає нам вижити у цій справедливій війні. Тобто сьогодні Бог в Україні, в Ватикані його там, на жаль, можливо, він не, не справився, скажімо так, на дві сторони, проконтролювати, що відбувається в голові у Папи Римського. Це моя позиція. Не хочу обідати вірян, але, чесно кажучи, це
Якраз сьогодні спілкувався з адвокатами, там маю підписати апеляцію на рішення Печерського суду, тому що Печерський суд все ж таки визнав мене винним, що я поплюжу там чесне ім'я Андрія Портнова, звинувачуючи його в тому, що він тут створював фільтраційні табори. Цікаво, що я вчора перевірив, ну він же погрожував всім порохоботам, да, казав, що ось в першу чергу треба їх всіх поставити на олівець, да, знайти їхні адреси, і потім вони будуть першими кандидатами в ці фільтраційні табори. Так от, ну, якщо вбити слово порохобот і потім моє прізвище, то видає, видає Google тисячі з посилань на матеріали. Тобто, ну, я не думаю, що в Україні ще хтось має такий <laughs> бекграунд порохобота. Тому я сприймав цікаво, що зараз всі пишуть, що вже ніяких Росія фільтраційних таборів не збирається створювати. Вони не будуть повторювати своїх помилок там двадцять другого року, коли оці масові поховання і там сотні тисяч буквально оцих тіл в моргах в одному лише Маріуполі було зафіксовано. Да? Тепер вони навчилися ціла там кавалькада цих пересувних крематоріїв, яке, яке знищує сліди їхніх страшних злочинів. Тобто ті українці, які розраховують на те, що вони потраплять там в фільтраційні табори, а потім поїдуть до Сибіру, вони після російської окупації до Сибіру не поїдуть. На жаль, сьогодні вони налаштували цей страшний фабрику цієї смерті, да, практично по лікалах гітлерівської Німеччини, і перетворюють на попел тіла українських патріотів і українських громадян, яких вони заарештовують. Так от, <clears throat> я вбачав якраз в Портнові співробітника, він, мабуть, <clears throat> як я і сказав тоді, для росіян збирав для фільтраційних таборів, тому що саме вони потім створювали в перші місяці свого перебування на території України такі табори. Так от, повертаючись до Папи Римського, якраз не, не, недопрацьована тут на цей напрямок недопрацьований українською дипломатією. В нас, крім інтерв'ю пана Зеленського, там італійським телеканалам, там Rai Uno, Cinque Minuti, не було якихось інших на території Італії активностей, не було українських там парламентарів, відомих діячів, там, я не знаю, того самого Шевченка Андрія можна було послати в Італію, там Кличка того ж, тобто селебритіс, відомих персонажів, які могли вплинути на громадську думку, тому що в Італії, згідно з опитувань громадської думки, серед всіх західноєвропейських країн найнижчий рівень підтримки України і особисто Зеленського. І я нагадую, що це відбулося півтора роки тому, після того, як практично всі провідні італійські газети, там і Корр'єре делла Сера, Месаджеро, на перших сторінках написали про те, що коли Зеленський закликає Захід підтримувати українців, допомагати українським біженцям і бойкотувати Росію, а сам свою віллу в Форте-дель-Мармі на літні місяці здав за п'ятдесят тисяч євро росіянам із Лондона. Тобто це настільки була скандальна ця тема, що вона одразу ж вплинула. Тобто так сталося, що якраз, ну, в мене мої, двоє з моїх молодших дітей були якраз тоді в Італії, і вони побачили, що немає сприятливого якогось відношення до, до, до України, до українців, хоча в них там і родичі, і знайомі, тому що вони сприймали це як лицемірство. Ви замість того, щоб підтримувати своїх співвітчизників, так ви ще надаєте росіянам свої апартаменти в Форте-дель-Мармі. Ну, тобто, на жаль, не, не було в нас такої потужної якоїсь інформаційної кампанії саме в Італії з залученням, як я кажу, провідних українських зірок, діячів. Ну, в...
Е, я в продовження того, що казав Дмитро, тобто відправити в Італію з наших селебритіс, зокрема, наприклад, того ж самого Шевченка, нашого футболіста, якого там, в принципі, в Італії, і хто пригадає, на руках носили. Так, він не зовсім політично, скажімо так, вільно говорящий, да? Він більш так з сухими тезами, як кажуть, доносить свою позицію, але тим не менше Андрій Шевченко – це та людина, яка, яку в Італії знали, любили і знали його як великого українця. Тому така історія. Так, друже, а ну кажи, що чуєш мене?
Так, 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 я чую, чую, чую.
Я якраз, поки ти перезавантажувався, то я пригадав одного з селебритіс, Шевченко. Шевченко, футболіст Шевченко.
Так, я, я про, про, про це, про це і кажу, що
Кличка, Кличка можна було відправити в Америку замість Єрмака. Кличко зустрівся би з Арнольдом Шварценеггером, вони, до речі, там і знайомі і так далі. Тобто це теж було би знаково. Тобто, скажімо так, ота човникова дипломатія, вона краще працює, ніж дипломатія хамства від Єрмака. Але тим не менше заяву Папа Римський зробив, і тепер от мене от таке якесь дурне питання, напевно, я, я не знаю, чи в тебе є на нього відповідь. А що нам робити в цьому контексті? Тлумачити, давати відповідь, можливо, ну я от не знаю, чесно кажучи, я гублюся.
Так він, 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 він і сказав, там, що я в себе в аудієнції, будь ласка, чекаю, я готовий до співпраці. Так от, так само, як Як робить сьогодні Ізраїль. Маск виступив проти Ізраїлю, одразу ж всі його, всі політичні сили запросили, привезли, притягнули його на кордони з сектором Газу, показали всі страшні злочини, що там відбувалось, і все, він після цього змінив свою позицію. Де наша активність? Ми мали б відправити на аудієнцію до Папи Римського якраз членів тих родин, які постраждали, нагадати йому, що в нас дванадцять мільйонів переміщених осіб та біженців. Ну, тобто показати йому ці страшні, страшні кадри останніх там бомбардувань в той, в тій самій Одесі. Я ж кажу, що там в Італії певним, певним чином інформаційний вакуум, недостатньо сьогодні інформації доходить про російські злочини саме через італійські мас-медіа. Тобто один лише, лише одне інтерв'ю Зеленського там раз на півроку, ну воно не дає достатнього впливу навіть на громадську думку, тому ж я кажу, це ж підтверджує опитання соціальних служб, що наскільки, наскільки сьогодні низький рівень підтримки саме в Італії і України, і особисто Зеленського. Тому не треба та, ну, коняка, яка вже не везе воза, тобто навіщо на неї розраховувати? Треба знаходити альтернативні шляхи, як достукатися, тому що, ну, на жаль, сьогодні Папа Римський, він висловлює якраз вся, ну, там дев'яносто відсотків практично його ем, вірян – це країни третього світу сьогодні. Да? І от це так, так званий, як написав сьогодні Віталій Портников, його позиція висвітлює, якраз відзеркалює позицію так званого там
Глобального півдня. Глобального півдня.
глобального півдня. Так, так.
Та, друже, ну, що я хочу сказати? Хотів би ще тобі сказати ще декілька тез і хотів би з тобою їх обговорити сьогодні. Отже, повертаємось тепер до наших баранів. Що маємо на виході? Про Залужного поговоримо трішки пізніше. Ну, Залужного звільнили, крапка. Е, питання отримання відповіді від Британії, чи вони приймають його як посла. Ну, я думаю, що приймуть, тому що Залужний в Європі зараз це фігура, яка може принести багато корисного. Але тим не менше, ми бачимо, що на сьогоднішній день Авдіївка вляглася. Оборонні споруди на картинках нібито хтось починає десь будувати, але насправді відбувається те, що наше Міністерство оборони пішли гроші на оборонні споруди і пішов за тими грошима Кирило Тимошенко, великий фахівець в області великого крадівництва, як ми з тобою називали. Ну, колись це було будівництво доріг, але ми всі бачили, що це будівництво перетворилося в крадівництво. І от мене от в цьому контексті є також і до тебе запитання, можливо, тим більше на тлі останніх заяв, які були опубліковані в Блумберзі, що Україні після повоєнній відбудові обіцяють виділити там майже трильйон доларів, це більше, ніж план Маршала, а деякі фірми зараз вже починають відбудову або, наоборот, заход на ринок України з приводу створення тих чи інших виробничих потужностей, до речі. Так от, мене таке питання, скажи, будь ласка, в контексті Кирила Тимошенко, в контексті повернення регіоналів на дуже багато посад, Нещодавно була, був скандал, я для тебе, можливо, ти не чув, пропустив, значить, військовий інститут Київського національного університету імені Шевченка, кафедра журналістики, гражданин Ніколайчук, який був двадцятим номером партії Шарія на виборах до Верховної Ради. Ну, тобто, це одна історія, далі Е, Міністерство охорони здоров'я, як то, Центр громадського здоров'я очолив, відверто кажучи, ну для мене кажеться, це сепар, тому що він зразу ж на роботу взяв е, пропагандистку Медведчуковського пулу, і не тільки пропагандистку, а главного редактора телеканала ЗІК після приходу туди Медведчука, і, до речі, дуже багато людей, журналістів порядних, звідти уволилися. Це ті, які відповідають за комунікації з суспільством. Журналісти уволилися, ну і зараз стоїть питання, зрозуміло, цю, ця пропагандистка нібито теж написала заяву, і... Але справа в тому, що той, хто її взяв на роботу, то залишився на місці. Я так дивлюся, що оцей от все-таки, цей карточний офіс, він все одно не міняється, він є. Вони з однієї посади переходять на другу, змішуються з ригами, з шаріївцями, знову ж таки, там їх гонять, вони вспливають в іншому місці. Які твої думки, як ми з цим трешом маємо перемогти Росію і взагалі, наскільки цей треш буде впливати на загибель наших побратимів під час їхнього чергового великого крадівництва в тому числі? Бо крадівництво не лише на бетоні, крадівництво в мізках людей, коли в інформаційне поле в якості комунікаторів заходять медведчуківці. Ну, от такий якийсь вінігрет в мене вийшов з цього запитання, але <laughs> я тобі його видав, тому, будь ласка, тобі слово.
Дякую, дякую. Ну, якраз я часто цитую цей вислів покійного, на жаль, Гузара, який казав, що головна проблема України, українського суспільства – це моральне, моральний занепад, а все решта – це похідне. Тобто мене завжди ображало, що як можна сьогодні, припустимо, надавати таку площадку, да, майданчик, оці допити російських військовополонених Зорькіну. Мало того, що він був шарієвцем, да, пропагандистом цієї партії Шарія, так він засуджений був за вбивство, за умисне вбивство. Він там відсидів великий термін в колонії, тобто вбивцю, агітатора Шарія, більше того, він ходив на ці, як вони, безсмертні полки, підтримував ці російські тут наративи. І тепер йому надають такий майданчик, і він, зрештою, зайняв там третю сходинку після двох інших таких, ну, сумнівних репутацію, там, ну, якщо не сказати аферистів, Арестовича і Гордона. Тобто оця трійка, трійця, Гордон, Зоркін і Арестович, вони були лідерами в нас, в, ну, зокрема, на Ютубі. І коли ми створювали рік тому якраз блогерський клуб, то головною метою цього блогерського клубу було прибрати з перших рядків українського Ютубу цих одіозних персонажів, щоб там були, там, припустимо, ну я, припустимо, називав в першу чергу там Портніков і Березовець. І спільними нашими зусиллями, зокрема і нашими з тобою, да, дійсно, сьогодні можна засвідчити, що кількість їхніх переглядів там, Тараса і е, Віталія, вона набагато більше сьогодні, ніж там ефіри того самого е, Арестовича і Гордона, якщо взяти там, ну, сукупну кількість їхніх виходів, їхніх ефірів за тиждень, підсумувати, то можна побачити, що нарешті да, ситуація змінюється. А так от, коли ми створювали цей блогерський клуб, у нас один з напрямків був військова журналістика. Ми вбачали куратором цього напрямку якраз Тараса Березовця, який зараз на посаді пресофіцера в, в українському війську перебуває. Але і також планували співпрацю з цим якраз факультетом журналістики. І в нас була вже зустріч, ми з ними зустрілися, навіть, навіть там фотосесію десь я виклав всіми хлопцями, які навчалися тоді в цьому військовому інституті вже на випускних курсах. І потім, коли вже ми, зрештою, створили цей три-чотири місяці тому цей наш клуб, звернулися, ну, я почав шукати контакти, виявилося, що ці люди, з якими там ми контактували, вже там не працюють. Тобто якраз відбулася заміна, і кого, на кого замінили? Замінили на шарійовця цього. Ну, тобто настільки це ганебний факт, що треба дійсно його висвітлювати, як прибирати не тільки з перших рядків українського Ютубу, ну, таких колаборантів російських. Нагадаю, що Шарій колись знімав про мене ролики про те, якийсь божевільний Чекалкін, цей порохобот, параноїк бігає. Якраз я коли виступав перед студентами, він надсилав мені таких засланих казачків, які на меті в них було, ну, якось мене <clears throat> розвести на якусь агресію, щоб якусь там конфліктну ситуацію спровокувати. Там платив їм по п'ятнадцять тисяч гривень за ці записи, коли там я, ну, дійсно там іноді втрачав свої, свої, свою рівновагу, да, і в таку запеклу суперечку з ними вступав. Але ж він тоді висміював, що дивіться, Путін нападе, це, це каже цей ідіот Чекалкін порохобот. Ну, тобто, зрештою, так воно і сталося, на жаль.
Так, але повертаючись до нашого питання, ми ж не, не Шарієм єдиним, ми, ми згадували з тобою за одну річ, друзі. Я вам хочу сказати, що на каналі Дмитра Чекалкіна, на телеграм-каналі є така картинка. Зараз я вам її покажу, я її звідти стирив добросовісно, щоб ви побачили. Ніколи не питай жінку про її вік, чоловіка про його зарплатню, а Кирила Тимошенка, куди ділася гуманітарка. Так от саме цей Кирил Тимошенко, чого я так згадав за цю картинку сьогодні, так от саме цей Кирил Тимошенко, друзі, чесно кажу, стирив на каналі, на телеграм-каналі Дмитра Чекалкіна, так що ви там підписуйтеся і будете багато бачити. Так от, згадав я сьогодні за Кирила Тимошенка, десь тижня два, певно, я тому назад перший раз сказав, що він ходить на наради з Умеровим. Ну і вже нещодавно появилось офіційно, що він визнаний туди як... Як там, радник, радник. Ну, це людина, е, е, напрямківець офісу Єрмака, який ні за що не відповідає, <laughs> але дуже сильно впливає. Ну, за гуманітарку він ще нам не відповів. За джип е, Тахоe він ще нам відповітить, тому що це теж пов'язано з гуманітаркою. От, але за велике крадівництво, по ідеї, він би мав би сісти. Тим не менше, я так розумію, він дуже серйозний фахівець в області бетону. От, і зараз, я так розумію, він е, бере участь у всіх нарадах, які пов'язані з нашим будівництвом наших оборонних споруд.
Ну і от цей от поділ офісу Єрмака на так званих напрямківців, ну ми пам'ятаємо, Шурма в нас там напрямок енергетика, там Тимошенко, от велике крадівництво, Татаров – це судово-правоохоронна силова структура, е, отжать, отнять і поділіть. От, і от я от таке питання в мене виникає саме в цьому контексті. Вони надіються на десять строків Зеленського при владі? Ну дивіться, друже, ну вони ж молоді, вони ще ж спіють сісти і відсидіти навіть. Ну не буде Зеленський правити вічно, тим більше я вже навіть не вірю в таке поняття, що в Україні, напевно, треба буде на законодавчому рівні прибрати норму, яка дозволяє зробити моно, бо моно – це узурпація. Ну, це я так, мої мрії. Але тим не менше, як ти вважаєш, час розплати настане після війни?
Ну ось якраз то, з чого я почав попередній свій виступ, да, цитуючи покійного Любомира Гузара, що в нас моральний занепад – це коріння всіх наших проблем в Україні. Той факт, що сьогодні такий ляпас суспільству, людину, яка була, ну, одним з найодіозніших персонажів в цім, в цьому в зеленій команді, призначають на таке відповідальне, на такий відповідальний напрямок. Ну, це робиться для того, щоб дійсно тримати під контролем і щоб якісь там нелояльні структури не отримали якісь там замовлення, тому що, нагадаю, це ж та людина, яка, яка була куратором великого крадівництва, головним і піарила цю, цей, цей напрямок, на який нас на білоруський та російський асфальт витрачали в десять разів більше, ніж на, на придбання зброї для українського війська. Тобто це, ну, зрештою, призвело до десятків тисяч жертв як мирного населення, так і українських військових. І пробачити ми ніколи це не, не зможемо, але та людина, яка була безпосередньо задіяна в цих схемах, вона сьогодні очолює такий відповідальний напрямок. Тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки коротка не тільки флешка у суспільства, як ти кажеш, да, а наскільки коротка ця лава запасних всієї зеленої команди, тому що вони тусують одну ту саму колоду, всі самі там сумнозвісні п'ять-шість менеджерів, на які в той самий час виділяється рекордні суми вісімнадцять мільярдів гривень, нагадаю, в цьому поточному році, тобто півмільярда доларів виділяється на цих п'ять-шість менеджерів. Ну, як це можна пояснити? А, а головне, на що їх витрачають ці гроші? Я ось нещодавно казав, що замість того, щоб Зеленському знову ж таки полетіти в Албанію, від Албанії до Риму там відстань, скільки там, триста-чотириста кілометрів. Краще було б полетіти на аудієнцію до Папи Римського і показати йому страшні ці злочини російські, ніж витрачати час на щоб знайти, ну, добре, це країна, яка вступає теж в НАТО, в Європейському Союзі, але ж це, це не той, не та країна, яка може нам сьогодні критично допомогти. Треба головний напрямок в першу чергу визначити наших зусиль. Це Британія, Сполучені Штати, Німеччина і Франція. Ось на ці чотири країни, які можуть нам надати ту саму зброю, про яку казав генерал Залужний ще півроку тому.